Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо про сімейні відносини, про відносини в парах і чому в одних сім'ях ці відносини є щасливими, чому ж в інших сім'ях вони є іншими. І мені хотілося поділитися сьогодні дослідженнями Джона Готмана з цього приводу. Цікаво про те, як він це говорить. Він досліджував відносини у сімейних парах і сам спостерігав за тим, якими є відносини. І от деякі висновки, до яких він прийшов, полягають у наступному. Ті сімейні пари, у яких є більше позитивних думок і почуттів щодо один одного, ніж негативних, мають щасливі взаємини. Він говорить про те, що не обов'язково в парі люди мають мати багато чогось спільного, бо можна мати спільний інтерес, і його процес може надихати обох людей, а можна мати той самий спільний інтерес, і при цьому це теж буде ще одна причина до певної суперечки, наприклад. І він говорив про те, що в сім'ях і щасливих, і нещасливих люди теж конфліктують, мають непорозуміння, мають суперечки, певні сварки, тільки вони можуть бути дещо іншими. Дещо іншими не в плані того, що їх наявність або їх кількість, а швидше мова йде про те, що як вони відбуваються, ті сварки. Тобто там, де багато претензій один до одного, і кількість цих претензій переважає над тим добрим, над вдячністю, яка є між партнерами, то там, звісно, до щасливих взаємин ще треба певний шлях пройти. Там же, де є сварки, є суперечки, можуть бути вони, але при цьому все ж таки фоново в більшості своїй є вдячність один до одного, є позитивні якісь певні моменти у відносинах, є позитивні думки, позитивні почуття щодо один одного та взаємин один з одним. То в цих парах відчуття щастя є. І вони відчувають і називають себе саме щасливими парами. Тому це для нас, для роздумів. І те, на чому ми зосереджуємо нашу увагу, про що ми більше думаємо, яких почуттів ми більше з вами маємо, це має значення все ж таки. Звісно, ми можемо мати весь спектр, особливо базових почуттів, і це нормально. Важливо, що ми з цими почуттями робимо, яке значення ми їм надаємо, яку кількість часу ми проводимо в тих почуттях і як ми їх проявляємо. Чи ми цим руйнуємо наші відносини тими неекологічними проявами, чи навпаки ми даємо з Божою допомогою собі раду, заспокоїмося і потім продовжуємо ті відносини, які у нас були.
Тож, якщо будемо мати з вами більше позитивного, більше доброго один з одним, щоб цього добра і позитиву було більше, ніж того неприємного, що є між нами у наших відносинах, то ми з вами йдемо по вірному шляху. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Якщо вам ця ідея цікава, якщо ви відчуваєте, що ви в чомусь з цим згодні, буду рада побачити ваш лайк як знак згоди з тим, що ви тут почули. Також буду вам вдячна за вашу думку, яку ви напишете в ваших коментарях. Цікаво, що ви з цього приводу думаєте, і з задоволенням почитаю ваші коментарі. До нових зустрічей онлайн. До побачення.